Закваска день другий. Сьогодні у нас мета її погодувати, бо вона в нас зголодніла. Але сьогодні ми будемо використовувати тільки одне борошно і надалі тільки його. Я беру звичайне пшеничне, у мене тут дванадцять грам білка на сто грам. Коли я робила вперше, я брала якусь частину старої закваски, змішувала з новою. Але по відео Каріни Костенко вона не розділяє оцю масу і не викидає її, а додає одразу сюди це борошно. Тому я так і зроблю. В принципі, нічого важкого немає. Нам потрібно додати просто тридцять грам борошна і тридцять грам води. Ну що ж, закваска погодована, це все, що нам потрібно було сьогодні зробити. Ми накриваємо це нещільно кришечкою і ставимо в темне місце, не на сонце, але в тепле. Ще її потрібно промаркувати, типу, на якому рівні вона зараз знаходиться, але в мене, на жаль, немає ні маркера, ні резиночки для грошей. Грошей немає і резиночки теж. Я сьогодні куплю маркер або резиночку і буду це все відслідковувати, бо це важливо. І побачимось завтра!